Псалом сто одинадцятий. На захист воїнам, що йдуть на війну. Алілуя! Блаженний той, хто Господа боїться, і в заповідях Його має велике задоволення. Будуть сильними на землі нащадки Його, покоління справедливих благословиться, достаток і багатство в домі Його, і праведність Його повік перебуватиме. Сяє в темряві світло для справедливих, милостиве, милосердне і праведне воно. Добре тому, хто милує і позичає, хто справи свої веде правосудно, бо він не похитнеться повіки, праведник буде у вічній пам'яті. Не злякається лихої чутки, серце його непохитне, упевнене в Господі. Утвердженне його серце не злякається, аж поки не побачить падіння ворогів своїх. Він щедро роздав бідним, його праведність стоятиме повіки, ріг його піднесеться у славі. Нечестивий побачить це і розгнівається, заскрегоче зубами своїми й розтане. Бажання нечестивців загине.